Всім привіт, друзі! У вас зразу питання. Таня, ти де це? <laughs> Я вам розкажу, де це. Я вам розкажу і покажу, де це я. Пам'ятаєте, будиночок я вам показувала, який знаходиться навпроти готелю, і сюди він за басейном. Тут є окремий будиночок, я казала, з апартаментами. І от сьогодні там я біля басейну лежу, відпочиваю і побачила, що тут два поверхи, і на другому поверсі з'їхали люди і, в общем, іде прибирання. <laughs> Ну, я понагліла і попросила познімати ці апартаменти, щоб ви мали уявлення, які ці апартаменти. От, в цих апартаментах зразу трошки розповім, а потім вам покажу, бо я вже зайшла, подивилася. Це апартаменти з розміщенням до 9 чоловік. Ці апартаменти може знімати або одна велика родина, або дві сім'ї можуть приїздити сюди відпочивати. Тут є ось своя тераса, на якій я сижу, з чудовим краєвидом на гори, на басейн. І кімнати ми зараз подивимося, це як звичайна квартира. Дуже тут класно, <laughs> я вам скажу, я оце сижу, просто от, ну супер, з такою терасою, просто супер. Тому йдемо, я вам зараз все покажу.
Я заходжу з тераси і попадаю в зону такої великої, просторої гостьова і прихожка тут, ну, столова, тут все є. Є зручний диванчик, де можна проводити вечори. Є стіл великий, обідній, тому є де тут обідати, снідати і вечеряти, або на терасі на чудовій. Перемістились ми в зону кухні. Ось така чудова нова кухня. Взагалі, цей будиночок тільки в червні ось став приймати своїх гостей. Так що він новий, цей будиночок. Тільки-тільки здався. Є плитка, причому дві комфорки газові, дві електричні. Чайничок, мийка, якби все є. Звісно, тут, я так розумію, є весь посуд. От. Зараз я вам це ближче покажу. І дивіться, який здоровецький холодильник. Горіння. Здоровецький прям холодильник. Вищий мене. Є посуд, весь тут. Тут все є. Дивіться. І такі красиві фужерчики, і чашечки, стаканчики, чашки для чаю є. Ну, я впевнена, що тут посуд є весь. Ой, що тут? Ага, он де полички, якщо вам треба щось туди поставити. Так, тут сушечка для тарілочок і для чашечок. Тут все приладдя, все кухонне, ось бачите. І тут приладдя. Тобто все є. Є також вільні полички для того, що вам пригодиться. А, ось де весь посуд. Подивіться, тарілочки, каструльки, сковорідочки. Тут все є. Навіть є пральна машинка, що теж дуже зручно. Не треба вручну прати. Ну і тут сміттєвий бачок, є мікрохвильовочка. Так що я вважаю, кухня просто чудова, правда ж? Чудова кухня. І ось така плита. Чайник. Все виконано, бачите, в таких біло-сіро-чорних кольорах.
І ось дивіться, яка площа велика, велика. Я не знаю, скільки тут квадратів, ну ця кімната дуже велика, простора. Тут є, де людям розміститися так, знаєте, щоб тут не ютиться. Дуже велика кімната. Також є великий телевізор. Напроти дивану якраз зручно сидіти ввечері, дивитися якісь улюблені фільми свої, можливо. От, є телевізор. Ну і так ми бачимо, в нас є два входи і ще дві спальні. То я казала, що для двох родин це дуже гарно. Дивіться, яка величезна теж кімната, велика спальня, в якій є двоспальне ліжко і є диванчик, який розкладається. Тобто тут ще двоє діток спокійнесенько вляжеться. Двоє дорослих і двоє діток можуть тут розположитися. Велике ліжко, велике, прям гарне. Також, як бачите, є велика шафа-купе, є також халати, капці, рушнички для басейну, є додаткова постіль і велика, дивіться, яка шафа, де ви зможете розмістити свої речі. І шафа, бачите, шафа-купе така класна в тому плані, що вона з такими поличками ось є, де зручно також отакі, знаєте, дрібні речі. І тут полички для речей. Ну, в общем, якби, ну, дуже класно. Я ж кажу, тут така вже зовсім, знаєте, нова-нова-нова будівля. І тут у нас є також телевізор великий, ви бачите, на стіночці, і є робоче місце. Якщо треба працювати, то є робоче місце, зразу ж розеточки для комп'ютерів, для зарядочок, для всього. Якби теж є зручно, що тут і тут є полички. Ось, якщо вам треба, то сюди, знаєте, всі зарядочки для телефонів, кому що треба, той туди та й покладе. Дуже все зручно. І також ще розеточки є біля кожного ліжка, дві розетки. Теж зручно. Ну і, звісно, в кожній кімнаті є свій санвузол, щоб ніхто нікому не заважав. Все класно. Санвузол теж такий, знаєте, весь уже сучасний-сучасний. Є гігієнічний душ, унітаз, умивальники, все як положено. І окремо душова кабінка. Зараз я вам ближче покажу.
Тут таке величезне, огромніше зеркало, як ви бачите. Умивальничок, рідке мило, стаканчик для щіточок, як ви бачите, все є. Гігієнічний душ. Ну і тут отака душова кабінка. От є з таким душем і з звичайним душем, хто який хоче. Супер. Ну і тут знаходиться точно така сама дзеркальна кімната. Така точно, як і та. Знаєте, щоб нікому не було обідно, що в когось краще, а в когось хуже. Хоча тут дуже гарно, дуже гарно. Ось я вам так зараз пробіжуся, покажу. Дивіться. Ну, точно така сама кімнатка з робочою зоною, з великим телевізором, і своїм санвузлом, і своєю шафою, з усім. Бачите, все є. Все таке саме. Класний будиночок, дуже хороший. Да? Суперовський будиночок. Ну і тут ось це ліжко велике, воно також, верніше, диванчик цей великий, на ньому також ще може розміститись одна людина. Так що і тут можна ще спати. Ось такий чудовий, великий, навіть, ну, не скажеш номер, це квартира. Велика квартира. Апартаменти. Ну і вам, мабуть, цікаво взнати вартість цього житла. Значить, дивіться, зараз у нас 25-й рік. Влітку таке житло коштувало 4 тисячі. Зараз осінь, вже вересень, хоча погода така, як і влітку. І це житло коштує 3 тисячі. Так, ви скажете, наче, о, дороговато. Але ж це не для одної людини, розумієте? Для одної людини є там і дешевше житло. А це житло для великої компанії або для великої сім'ї. То я вважаю, це шикарний просто варіант, шикарний варіант. Тому я вам показала, а ви будете мати на увазі. І, будь ласочка, напишіть мені, <laughs> як вам сподобались такі апартаменти.
От. Будете брати собі на заміточку, бо дійсно житло нове, все нове, все красиве. Я ж кажу, вон з червня тільки цей будиночок почав працювати. Басейн поряд. Тут два поверхи, це я вам показую другий поверх, а такий самий ще є і на першому поверсі. І такі ось краєвиди у мене перед очима зараз. От я сижу на терасці, і от такі краєвиди. Басейн поряд, зараз піду теж купатися туди. От, і тут просто чудово. Краєвиди на гори. Чудово. У мене і в вікні, он, бачите, все відсвічується, якраз всі краєвиди. Тому з мене номер телефончику, я залишу номера телефонів контактні. Будь ласка, кому сподобалось, приїздіть, відпочивайте в тиші, в спокої. Тут дуже гарно. А з вас, як завжди, коментарі, вподобайки. І все, я з вами прощаюся. Все, це такий в мене був огляд отаких апартаментів чудових. Все, всім пока-пока.